І потрібно косити для тих кроликів, що весною, як правило, понароджувалися, потрібно косити більше, більше і більше, то зараз кролів почнуть носити на базар більше, і переважно ті, що були вже починали дохнути від гемки, тому що ви бачили, яка зараз погода, ідуть дощі, погода змінилася, стало холодніше, сирість, і вже і люди починають більше хворіти. І так що помаленьку починайте своє поголів'я вакцинувати. І я вакциную, так як я вам показував, маточне, це є не реклама, Лапінум Гем 2, тому що вакцина провірена, ми її провіряли тоді, коли кролики дохнуть, саме краще провіряти вакцину, тому що ви тоді побачите, чи вона діє, чи ні, бо ви тоді проколите і будете знати, чи перестають дохнути, чи не перестають. Бо багато хто каже, о, то вони вже дохнуть, ти вже все, ти вже їх не спасеш. Навпаки, зараз до мене телефонує багато людей і питаються, чи можна, кролики дохнуть, чи можна зараз колоти. Я кажу, зараз треба колоти, то хоч, кажу, щось спасете. Вона якби не то, що там лікує вашого кролика від гемки, але просто ті, що ще не заразилися, є шанс, що ви їх проколите і зупините геморагічну хворобу кроликів. Далі дивіться, я вам в майбутньому буду розказувати, думаю, слідуючі мої відео будуть на тему комбікорму. Бо ж я тільки покажу, що роблю корм, зробив гранулятора. Зразу мені такі коментарі. Рецепт, рецепт студію, рецепт розкажи і так далі. Рецепт робиться для кожної людини індивідуально. Не думайте, що в мене там щось супер-пупер, щось я там надумав, придумав. Воно все має бути прямо пропорційно до того, що ви маєте і на чому ви хочете зекономити. Не так, що там одні мають доступ до макух соняшникових соєвих, інші мають доступ до цих шротів соняшникових соєвих. Розумієте, якщо дають навіть шроти, то потрібно додати інші інгредієнти, щоб виробити побільшу кількість енергії. Я вже, ну, раніше я не вникав в це все діло, думаю, ай, наліпив, нам каламутив, так і далі. Рецепт мені сказали, все, давай роблю. Ні, це все грає роль. Інформації багато і постійно пробую легенько її вивчати. На цю тему я постараюся зробити окреме відео, коли я побачу, у мене зараз знов новий рецепт, коли я побачу, що кролики на ньому ростуть і самки молочні. Супер-пупер я не видумував, теж поділюся, хто мені його робить, як робить, рецепт, інгредієнти і Коротше, я вам покажу це все в якомусь із своїх відео десь через тижнів 2-3, я думаю, може до місяця часу, коли побачу, що реально самки годують, самки поправляються, кроленята також ростуть, є набор ваги, набор маси. Багато є чого розказати. Також хочу поговорити на таку тему, чому кролики дохнуть. Тоже зроблю слідуюче відео. І в які пори часу більше дохнуть, які менше. Тоже. Також соплі, гемки, кров з носа, поноси, їдять шерсть, їдять вуха, чи дохнуть самі по собі. От суто жили-жили. От як тут приходжу, дивлюся, думаю, певне, що щось рипнуло. Бачу 4 кроля, бо вони маленькі, я їх посадив сюди. Відкриваю. А вони живі. І хоч би що. Хоч би хер. І погода, зараз покажу вам, яка погода на дворі. Погода супер-пупер бешена. Опа. От і вода пішла. Що ви думаєте, проспав воду. Поки знімав відео, думаю, поки є час. <laughs> Проспав воду, дивіться. Погода супер-пупер у нас зараз. Наші, бачите, такі ще вулики тут знаходяться. Тому що мій спеціаліст не мав їх куди поставити. Погода у нас суперова. Знаєте для чого? Для гемки. Для геморагічної <laughs> геморагічної хвороби кроликів. Дивіться, на рахунок гемки і на рахунок вакцини я вас просто предупреждаю. Знаєте, міг просто сказати, коліть там чеською вакциною чи ще там будь-якою там іншою. Ну, я знаю, які працюють, які не працюють. Не буду вам того оголошувати. Міг би просто сказати, що там коли любої там і все буде нормально. Я знаю просто, що ця працює. Просто коли ви будете потім телефонувати і казати, слухай, ти казав, коли любою вакциною, а вони пропали, і ти ж казав, що всі вакцини добрі. Ви потім скажете, та ну його в баню, слухати він, бляха, бреше, в мене тільки в мінус тільки із-за того, що я його там дивився і так далі. Я вам просто кажу, що ця вакцина справді діє. Самок і самців по-любому робоче стадо треба проколоти буде нею. А вже інші молоднячок, там забойні, ви вже хочете, можете колоти любою іншою, якою тільки хочете, яка дозволяє по вашому кармані. Плануєте їх оставити чи плануєте далі їх продавати, так як я, то коліть дорожчою. А якщо ви плануєте їх На забой, і то десь бистренько, десь скоро, десь найближчим часом, то можете, якщо у вас сухо в приміщенні, так як в мене, то можете взагалі не колоти. Якщо десь так тиждень-два, можна зекономити. А якщо у вас на дворі, то я би радив би вам проколоти хоч якоюсь самою дешевою, теж не буду називати яких, як не буду, можна сказати, навіть сумською можете проколоти, теж діє, але я її під час гемки не провіряв, тому нічого сказати не можу. Якби ті, що нею колять, кажуть, що більш-менш вроді тримає, але ті, що нею колять, то я знаю, що тримають кроликів у приміщенні, не на дворі. Кажуть, нормально тримає, нормальна теж вакцина. Я нічого сказати не можу, бо я її, ну, пробував, але перевірити під час гемки я її просто не мав змоги, а цю провірали. Тому беріть до уваги і коліть своє стадо, тому що кроля потрібно буде. Міг просто не сказати, і мені би навіть, якби з одної сторони було би краще, всіх пропали, у мене є кролі, але не хочеться, працюємо не в ущерб, працюємо так, щоб кролівництво в Україні розвивалося і всі на цьому заробляли. До речі, може хтось боїться, не слухайте тих, що кажуть, дохнуть, не вздумай колоти, бо будуть дохнути ще більше. Наоборот, зовсім наоборот. Дивіться, наприклад, якщо у вас дохне в день під час гемки, і гемка вже пішла, і ви знаєте, що вона пішла, і знаєте, що 100% від гемки дохнуть. Якщо в день дохне там 2-3 кроля, 5 кролів, то вони так і будуть. Ви проколите, вони так і будуть здихати приблизно в тій самій кількості в день. А то й навіть будуть зменшуватися. Якщо дохло в день, наприклад, 5 кролів, але це на великому поголів'ї. На другий день може 4 пропасти, на третій день 3, 2, потім на четвертий день може знову пропасти 5, а на п'ятий день взагалі вже може нічого не пропасти. Тому не коліть, не слухайте нікого. Якщо у вас є поголів'я і ви знаєте, що у вас останеться, що не останеться, я вам сказав просто приблизно за 5-6 днів геморагічна вакцина, ну, вакцина від геморагічної хвороби кроликів, за 5-6 днів має повністю виробити імунітет. Точніше, кролик може виробити від неї імунітет до гемки. Беріть до уваги, подивіться, якщо у вас там, наприклад, 20 кроликів в день дохне 4, то не варто, краще їх побити і все. Якщо у вас там 100-200, то коліть і не переживайте. І що робити, щоб гемочки у вас не було? <coughs> Я завжди казав і казати буду, і на цю тему також хочу зробити відео окреме. Відео вже, ну, повторюся, звісно, але потрібно буде зробити на таку тему, чому кролики дохнуть. Повторюся від одного кроликовода, ну, але мушу зробити, бо в мене є трошки інше бачення цієї всієї проблеми, теми.
Що робити, щоб не дохли від гемочки? Гемочка в нас коли починає косити? Так, нормально косити. Коли кролик, імунітет кролика впав, значно впав. А імунітет кролика падає. Чому? Тому що я завжди казав, тому що погані умови утримання. Тобто, може бути або занадто жарко в приміщенні, або на дворі, або занадто довго і жарко світило на нього, на кролика сонце, і він був такий, якби, ну так як на людину. Якщо ви їдете довгий тривалий час в автомобілі і під час цього жари ви також в кінці дня вилазите з цього автомобіля, чи з трактора, чи ще з якоїсь там кімнати, де крепко жарко, також імунітет у вас впав, і ви так тиждень, 2 тижні часу попрацюєте і також можете захворіти. Тому кролики мають бути такі умови, щоб йому так і світло поступало нормальне, і умови були, тобто сухо в хліві, тобто кролики по 2-3 і не більше, бо там, де буде 4, там, де я отак поставив, я надіюся, що оці в мене чуть підростуть, я їх почну бити. І оцих 4 кролика, вони маленькі, від садочка, ті вдару, звільниться місце, і я їх зразу відлучу. Але їх так не бажано ставити. Але я думаю, все одно ці забойні, то я їх сюди поставлю. І щоб, ну, потім я їх пересажу, і вони тоді будуть рости краще і більше. Просто місця не вистачає. Тому ставити 2-3 кролика і не більше. І не бажано, бо дивіться, також ви скажете, які розміри твоєї клітки. Зразу ж покажу. Рулетку маю прямо при собі. Так. Розміри клітки. Лем я відбираю кращих. Це 52, оце приміщення, на 37. На 37. Добре, і навіть було б, якби навіть і було б 40. Теж більш-менш непогано, але в мене тут 52, тому що метр цієї сітки зверху, ця сітка зверху метр має, і тому такий розмір. Сітка ця самокльоп, десь на якусь ферму робили, потім ферма розпалася, і я її тоді відкупив. Метрова. І кроликам там непогано ростуть, все добре, аби були добрі умови, нормальна вентиляція, нормальний потік, свіжий потік повітря, не 6, 7, 10 кроликів на купі, вони один по одному гоняться. Вроді вони будуть рости слабше, но будуть. Будуть якби розвиватися, но гірше, тому що немає для них тих умов, вони всі на купі, і імунітет тих кроликів падає. Ви потім можете навіть розсадити і дати їм знову ж таки їсти, пити, і вони навіть потім можуть запоносити, бо їх було багато, бо вони вже удар по імунітетові получили. І тоді ще до цього всього погода міняється, температура повітря падає і випадають Дощ випадає, і починають вони помаленьку відходити, дохнути, поносити. І буває, коротше, по-всякому, буває різно. Друзі, робіть все для того, щоб ви зайшли в приміщення, щоб вам не різало в очі, щоб повітря було свіже, щоб не було такої вологи. Якщо є волога, користуйтеся такими препаратами, як Мікадес, Мікасан, суха дезінфекція. А ще краще ставте вентиляцію, ставте і хай той всій сморід, ту всю вологу вентиляція видуває. Воно і сморід буде видувати, і за того, що буде великий потік повітря, то й буде ще й сушити приміщення. Тому вентиляція в таких приміщеннях, як от у мене, вона потрібна по-любому. У мене один вентилятор просто так крутиться, а інший там знизу, інший там тягне постійно, а цей допоміжний. Коли я там чи гній вивожу, чи випалюю клітки, включаю допоміжного, і тоді, щоб більший потік повітря, щоб скоріше те все висасував, витягував. Я вже насипав вам багато, не знаю, чи все це влізе в коротеньке відео. Може всім, ну, деякі може надоїсти, просто довго дивитися. Користуйтеся вакцинами, готуйтеся, готуйтеся, що скоро може бути гемка, тому що сирість, велика сирість на дворі. І хто держить на дворі кроликів в дерев'яних клітках, то в першу чергу можуть постраждати. Всім дякую за увагу, підписуємося на канал і обов'язково донатимо на ЗСУ, збираємо на автомобіль. Всім дякую за увагу, всім пока, всім удачі, на все добре, до побачення. Слава Україні, героям слава!